Понад сорок питань депутати Івано-Франківської обласної ради зібралися на тридцяту сесію. Працювали плідно і без обідньої перерви. Про перебіг засідання готова розповісти наша Ольга Бабенко.
Тридцята сесія обласної ради розпочалася зі звернення заступника голови Національного агентства з питань запобігання корупції Артема Ситника.
Ваш регіон, мабуть, в хорошому сенсі слова, лідер по певним антикорупційним процесам. Ну, наприклад, ми зараз відновили повні перевірки декларації, і лише три посадовця із Івано-Франківщини попали у повну перевірку. Це одне із останніх місць, ну, лідером тут є Київ, п'ятдесят шість відсотків декларацій, відібраних на повну перевірку, це представники державні службовці, які працюють в Києві. Івано-Франківська область тут глибоко внизу, і це якраз свідчить про те, що тут певні антикорупційні процеси, саме в частині запобігання корупції, вони відбуваються.
Далі звернення депутата Андрія Іваськіва щодо можливої техногенної катастрофи у Бурштинській громаді.
Є висока ймовірність того, що близько дванадцяти тисяч мешканців Бурштина, міська лікарня, садочки та школи наступної зими залишаться без тепла. В результаті численних ракетних ударів по Бурштинській ТЕС склалася катастрофічна ситуація. Критично пошкоджено виробниче обладнання, виробничі будівлі та приміщення. Якщо до початку опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого року не відновити виробничі приміщення, станція не зможе працювати в холодну пору року.
А ще на початку засідання депутати прийняли у свої лави двох нових обранців – Юрія Черневого та Богдана Хлівінського. Попереду ще сорок питань, серед яких бюджетні, про фінансовий дві тисячі двадцять третій рік і зміни на дві тисячі двадцять четвертий. А ще озвучили суми, передані на потреби захисників. Зокрема, у межах обласної програми виділили більше сорока семи тисяч гривень для учасників бойових дій та їхніх родин.
За дві тисячі двадцять третій рік до обласного бюджету надійшло доходів загального і спеціального фондів з урахуванням трансфертів в сумі три мільярди шістсот дев'ять і дев'ять мільйона гривень, що складає сто три відсотки до річного плану з урахуванням змін. Із загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти склали один мільярд п'ятсот дев'яносто сім мільйона гривень або сорок чотири відсотки від загального обсягу. Доходів загального фонду надійшло один мільярд сімсот сорок один і шість мільйона гривень, що складає сто один відсоток або більше на вісімнадцять мільйонів гривень до планових показників з урахуванням змін.
Внесення змін до доходів і видатків обласного бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів, перерозподілу видатків бюджету, передачі бюджетних призначень, передачі коштів із спеціального фонду до загального фонду обласного бюджету, здійснених у міжсесійний період, відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації.
Далі на порядку денному обговорення програми, яка залучить наукові здобутки національних університетів до соціально-економічного розвитку області.
Університети є ресурсами розвитку області. І тут дуже багато складових. Інноваційна складова, розвиток регіонального ринку, партнерства, Це мова йде про співпрацю з стейкхолдерами, соціальна місія і так далі. З однієї сторони, вузи є одні з найбільших інвесторів у розвиток громади і регіону з точки зору сплати податків. Якщо ми проаналізуємо, так є і в нашому місті. А з іншої сторони, університети готують найважливіший капітал для країни, для області, для міста – це людський капітал.
Щодо в цілому кількості студентів, які у нас навчаються, це і слухачі, це і лікарі, це інтерни і так далі, їх у нас складає близько дев'яти з половиною тисяч. Окрім цього, ми розширюємо наші освітні програми, тому що ми розуміємо, що стосовно медицини, стосовно стоматології, наші заклади перенаповнені і постійно виникає питання на розподілі наших спеціалістів. Тому відкриваємо нові спеціальності, ті, які є гостродефіцитними в нашому регіоні.
Якщо подивитися на кількість студентів Прикарпатського національного університету, то на тлі втрати студентів, яке відбувається сьогодні в Україні, в нас є динаміка. І ця динаміка чітка і зрозуміла. Ми знову ж таки спрямовуємо всі зусилля для того, щоб мати найкращих студентів, студентів, які будуть продукувати ідеї, які будуть залишатися на Прикарпатті.
Івано-Франківська область завжди була, є і буде важливим суб'єктом і складовою національної безпеки України, в корені якої є енергетична складова. Будь ласка, другий слайд. Основою якої є енергетика і вуглеводні, а також відповідна інфраструктура. Це понад дві тисячі нафтогазових свердловин старого фонду віком до двохсот п'ятдесяти років.
Наступне питання – функціонування бібліотек.
Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року в Івано-Франківській області мережа бібліотек складає шістсот сімдесят, з яких тридцять є обласні, вісімдесят міських, п'ятсот вісімдесят сім сільських та селищних та сорок дев'ять пунктів видачі.
Щороку кількість бібліотек в нашій області зменшується в середньому на двадцять-тридцять в рік. Якщо у дві тисячі двадцять першому році їх було сімсот вісімнадцять, станом на перше січня цього року залишилось шістсот сімдесят.
Прикарпатські депутати таки прийняли рішення щодо реформування лісового господарства. Відтепер засновником Богородчанського, Долинського, Снятинського та Коломийського агролісгоспів стала Івано-Франківська обласна рада.
Провівши юридичні консультації, прийшли до висновку, що оптимальним рішенням для приведення в юридичну площину роботи наших підприємств є зміна засновника спеціалізованих комунальних агрогосподарських підприємств. Зміну засновника проводимо своїм рішенням шляхом виключення О К П Івано-Франківськ облагроліс зі складу засновників та включення Івано-Франківської обласної ради до складу їх засновників.
Заслухали депутати інформацію про роботу державного підприємства «Дороги Прикарпаття» і про кошти на ремонт та утримання автошляхів.
В минулому році За рахунок коштів субвенції з державного бюджету було передбачено кошти в сумі триста п'ятдесят вісім мільйонів чотириста дев'яносто чотири тисячі. З них триста тридцять три мільйони чотириста дев'яносто чотири тисячі кошти передбачені на експлуатаційне утримання та двадцять п'ять мільйонів кошти передбачені на капітальний ремонт. З вище зазначеної субвенції державним підприємством «Дороги Прикарпаття» освоєно триста сорок вісім мільйонів. Кошти на експлуатаційне утримання освоєні в повному обсязі. Кошти на капітальний ремонт є залишок коштів в сумі п'ятнадцять цілих три десятих мільйона.
Наприкінці депутати призначили нового керівника обласної філармонії. Ним став Володимир Рудницький. Проте вдалося це з другої спроби, адже на попередньому засіданні для його обрання забракло лише одного голосу.